Доброго дня всім, хто чекав на огляд від Грінвуда 4. Повірте, я його чекав не менше, ніж ви, тому що не хотів нічого показувати до тих пір, поки наш підрядник не почне рити котлован. Як ви бачите, вони вчора приступили до риття котловану. Вчора був у нас, ні, позавчора, по-моєму, вівторок чи в середу, не буду вже брехати. Розчистили ми вже давно діляночку, чекали на саме екскаваторщиків. Бачите, тут є два моменти, яких треба окремо демонтувати. Ну, тут підфундаментна якась така підбетонка, і тут щось подібне колись було. Все, на цьому можна сказати, епопея з виносом мереж, з іншими там нюансами, які заважали нам будувати шосту секцію, закінчена. Ми вже будуємо і шосту секцію. Маю надію, вже на наступному тижні приїду сюди і покажу звідси вже, як тут у нас готують фундамент під бетонну підготовку. Ось так у нас виглядає секція номер 5. Це її перший поверх. Він буде багато засипатися зворотньою засипкою. Тому поки що він так виглядає, нібито він стирчить з землі. Насправді то так не є. От з цієї сторони, бачите, де стоять два упори, бачите, оці такі два штуки. Тут буде проїзд для паркінгу, там останні паркомісця, по-моєму, одне чи два там лишаються, по-моєму, в цій секції. Бачимо, що ми вже вийшли тут на другий поверх і готуємось лити. Залили, бачите, перекриття над третім поверхом в четвертій секції, готуються набирати опалубку під колони четвертої секції. Давайте все ж таки підемо на першу, другу, третю. Там є що показати, тому що вони будуть здаватися першими. Це перше. По-друге, вони, мабуть, будуть здаватися навіть раніше, ніж третій Грінвуд. Так вийшло. Давайте покажу, що у нас там зараз відбувається по секційно. Мабуть, почну з першої, перейду в другу і в третю, тому що там, по суті, йдуть револьверні роботи. Перша найбільш готова, потім іде друга, в якій ці роботи продовжуються, і в третій вони умовно починаються. Ну, мається на увазі, в першій черзі вже зробили зворотню засипку, зараз я це покажу. Наприклад, в третій ще зворотню засипку і каналізацію не розвели по першому поверху. Тому в тому і різниця. Іду на першу. І так, почну вам показувати, в чому різниця зараз між секціями. Це є перший поверх секції номер 1. Бачите, що тут вже зробили підлогу бетонну. Тобто ще нема стяжки і перегородок, але вже є бетонна підлога, вона вже гідроізольована. Бачите, по краям ви бачите, є там обмазочна гідроізоляція. Воно вже все готово. Наприклад, зараз, коли ми перейдемо в другу секцію, там зараз тільки це в процесі. Я бачу, тут у нас шланги від стяжки, мабуть, там на горі десь у нас зустрічатиме вже і стяжка. Йдемо на гору. Відбуваються штукатурні роботи. Добрий день. Ага. Ще на поверх вище. По даху я минулого разу показував. Давайте вам покажу, що відбувається на четвертому поверсі. Розклали більшу частину труб під опалення. Зробили штукатурку стін. Зробили штукатурку та, яка йде всередині квартири. Бачите, тут все чистенько прибрано. Тобто тут йдуть роботи по монтажу тепла, води. Ну, ось так це виглядає. До речі, дивіться, як ми закрили балкони металом. Це таке непогане рішення, тому що я бачив в багатьох будинках просто зверху цегли накидували якийсь розчин, чимось його гідроізольовували, і через декілька років він розсипався. Ось так. Бачите, вже є каналізаційні стояки. Тобто, по суті, тут вже перша секція виходить на таку стадію, при якій залишиться тільки закрити все це діло стяжкою. І на цьому усе. Ось так виглядає друга секція. Бачите, робить зворотню засипку. Це суміш піска з якимось ще, з чимось ще. Тут ще будуть підбетоновувати, бачите, тут такі моменти полишалися. Давайте зараз пройду нагору, покажу, що там на горі, чому воно відрізняється від першої секції. По суті, тут є повністю зроблені перегородки. Також розведено опалення по тій частині, по якій розведено, по якій частково не розведено. Бачите, тут тільки виходить тільки холодна вода, хоча холодна гаряча.
Холодна гаряча, але ще не зроблено опалення. Тобто різниця в тому, що тут поробили тільки холодну гарячу воду, я бачу. Та, це тільки холодна гаряча вода без опалення. То різниця з першою секцією в тому, що там є ще і опалення. Тобто там вже готують зараз під то, щоб одразу після штукатурів зайшли стяжечники і закрили все те діло швиденько. Так, по даху. По даху. Дах на першій секції вже виконує всі свої функції. По-моєму, по другій ми теж вийшли вже на фініш. Я зараз спеціально піднімусь, покажу. Виходимо на дах і бачимо, що дах вже зроблено в повному обсязі. Так, тут у нас буде котельня. Котельні самої поки що нема, але зроблена гідроізоляція. Це скид. Навіть санвузол є в котельні. Ага. От навіть де саме вона буде стояти, я навіть не пам'ятаю, чи там, чи там. Я думаю, що скоріше за все там. Так. Флюгарки вже стоять. Нема ще огородження. Ну, але воно не впливає ніяк на ходові якості. І ми звідси бачимо, доробляють пляхи над вентиляціями. І бачимо, що третя секція так само вже зроблений дах. Вже зроблений дах. І, мабуть, бляхарі перейдуть з другої на третю. Ну, ми бачимо, що воно отак от переходить з будинку на будинок, з будинку на будинок. Точніше, з секції на секцію. І зараз перейду на третю секцію і покажу, що на третій. Це у нас газобетон, причому я бачу десятка по товщині. Десятка газобетон, це говорить про те, що зараз десь тут іде кладка ще. То, скоріше за все, не всі кладочні роботи тут по цій секції завершені. І в тому, мабуть, і є основна відмінність. Якби перескочити. Заодно можете подивитися, яка товщина утеплення від землі. 10 см екструдованого пенополістиролу, перед цим гідроізоляція, щоб потім не було питань. Ну, в принципі, все бачите. Чим добре, чим мінус моїх оглядів, я показую всі нюанси нашої будови. В чому плюс наших оглядів, що я показую всі нюанси нашої будови. Якщо чесно, то неприємно досить чути іноді від знавців будівельних, бо у нас всі розбираються в політиці, в війні.
В енергетиці, ну і в будові. Неприємно чути, коли хтось щось ставить якісь такі, знаєте, цікаві питання щодо того, а от чому не так, чому не так, чому не так. Та ясно, можна за всі гроші, можна все, що завгодно зробити. Але це треба зробити за якісь міняємі гроші. Ми ж вам не продаємо нерухомість за 1000, там, за 1500 доларів. От. Але показуємо вам чесно процес, з яким ми все це діло будуємо. Так, дивіться, от я зараз на другому поверсі. Тут завершується кладка, мабуть, вверху вона вже більш-менш завершена, тому що частіше за все ми йдемо зверху вниз. Зараз я подивлюся. Так, тут я бачу, кладка вже готова. Так. Тобто, по факту, в секції номер 3 доробляються кладочні роботи. Стан практично не відрізняється, крім того, що ще нема мереж по підлозі. Вони, як ви бачили, йдуть з першої на другу, на третю. На першій працюють хлопці по оздобленню, потім будуть стяжечники, ну а потім вже будуть ті, що фінальні роботи доробляти. Ось якось так. Вже завершено тендер на фасадні роботи. Обрана компанія, яка буде займатися фасадами, тому це теж добре. Мабуть, це теж пришвидшить максимально цей процес. Ці три будинки, вони не такі, три секції не такі великі, щоб мати якісь проблеми по швидкості фасаду. Маємо надію, в цьому році ми його максимально зробимо з того, що можливо, без якихось проблем по якості, тому що все ж таки вже скоро будуть холода, скоро, скоро нас будуть обстрілювати енергетичні мережі, так обіцяють експерти. Якось будемо проходити це, бо минулий рік пережили, переживемо і цей. Якось так. Отакі от у нас справи на четвертому Грінвуді. Перепрошую, що давно не було оглядів. Я виправився. Всім дякую за розуміння, дякую за увагу. До наступних зустрічей вже я думаю, що в жовтні. Все, всім па-па.